Багато є віршів про Воскресіння. Їх не злічити, їх не зрахувати. Христос воскрес лунає в поколіннях. Воістину воскрес звучить в віках. Подію цю усі ми добре знаєм, вона у нас закарбована в серцях. Та ми про неї раз у рік згадаєм, а далі знову смуток, біль та страх. Христос воскрес! Усі це пам'ятають, коли приходять великодні дні. А далі знову Бога розпинають гріхами на Голгофському хресті. Чомусь так є. Будинок прибираєм так особливо теж лиш раз на рік, бо ж буде Пасха, всі так поспішають. Та забуваєм закутки душі оглянути, зробити серце чистим, зробити чистим свій духовний дім, прикрасити його так урочисто, щоб міг Христос воскреснути у нім. Давно вже серце на замок закрите. Обряд та звичай. Для людей це є причиною із рідними зустрітись, обговорити і вирішить своє. А той, для кого і було це свято, хто все віддав, стоїть у стороні. Немає часу. Треба поспішати. Так швидко линуть ці пасхальні дні. І від цього всього хочеться ридати. Спиніться, люди, наш Христос воскрес! Ні, не потрібно сяяти й блищати, якщо той блиск давно із серця щез. І не столи потрібно накривати, бо без Ісуса все це надарма. Давайте краще серце очищати від заздрощів, обману і від зла, бо наш Господь бажає жити в чистім. І воскреснути Він може тільки в тім, хто прагне й хоче лиш для Нього жити, хто прагне й хоче будуватись в нім. Відкиньмо нині всі земні обряди, душею й духом істину збагнім. Христос воскрес – це не вітання святом, а знак того, що буде тим усім, хто свої серце й душу очищають, хто прагне мати місце в небесах, усі, хто прихід Господа чекають сльозами й болем у своїх очах.
Христос живий, бо влади смерть немає над тим, хто є творцем всього життя. Тож всіх сьогодні, друзі, закликаю і нам приготувати всім серця, щоб Божий Син міг вірою замешкать у наших приготовлених домах, щоб разом з ним в останній день воскреснуть для зустрічі святих на небесах. Христос воскрес, лунає скрізь і всюди. Воістину воскрес звучить в цей час. Давайте серце готувати будем, щоб міг Христос воскреснути у нас.